В 2015 році ти в інтерв'ю сказав про те, що хотів би познайомитися з Потапом.
Ага.
А що б ти зараз сказав Потапу, якби його зустрів?
Та вже, ну, <laughs> та що, Льоша, як ти? Як Барса? Що, як відпочив? Ну, ти ж розумієш, що 15 років тому це 8 років пройшло. Трошки вже і люди змінились, і їх... Мені завжди імпонували його продюсерські якості до знайомства. Коли я з ним познайомився, зрозумів технології виробництва і механіку, зрозумів, що до чого, я окей, я розумію. Це як у мене так часто буває, що є якісь люди, які я там захоплююсь, потім, ну не те, що прям захоплююсь, цікавлюсь тим, що вони роблять, потім я дізнаюся, як вони це роблять, в мене втрачається ця магія, і я такий, ну, ви звичайні люди, ви робите все те, що і все інше. Ну так завжди і з нами так, хтось познайомиться, всі зрозуміють, що всі ми звичайні люди, просто хтось робить постійно, а хтось не робить. І от зараз, ну, чесно, я знаю багато інсайдів стосовно того, як відбувалося там, що відбувалося в мозгі продакшн і як вони там пересувались, і те, що він казав в інтерв'ю, я такий, ну йо-майо, ну Льоша, ну що ти таке кажеш? Ну це ж це якась.
Угу.
Трошечки є розчарування, дійсно. Взагалі у багатьох зірках, такої, я називаю це олдскульний шоу-бізнес, він же для нас олдскул.
А давай визначимо от твій топ-3, у кому ти розчарувався, і топ-3, хто для тебе відкрився з іншого боку. От, власне, шоу-бізнесу з першого, другого ешелону.
Ну, я от дуже сильно, я не розумію, що взагалі коїться, я дуже розчарувався, я й не був ним зачарований, Олег Винник. Де він дівся, мать його?
Угу.
Де він дівся, що він взагалі робить, що люди...
Ну, він допомагає ЗСУ. Він насправді допомагає ЗСУ.
Він... Але, ну, це, коротше, давайте так, ми вимірюємо, окей, він може допомагати, але ми зараз вимірюємо в інфопросторі, там, умовно, аудиторію і КПД допомоги.
Угу.
Що ти робиш, да, там, умовно.
Угу.
І трошечки я такий, ну, якось хотілося, чекав я чогось від тебе більшого. Ну, є у багатьох зірок оцей сором, що вони виїхали за кордон, і вони думають, я краще там там тихіше буду сидіти, знаєте, оце, і там зайво не казати, буду допомагати, щоб не там нічого не сказали. Але таке враження в мене. Ну, Потап, звісно, є дуже сильне розчарування в тому, що, ну, взагалі у всіх чоловіках, зірках, що вони поїхали.
Угу.
Бо я розкрию вам невеличкий секрет. У нас на 22 лютого був виліт.
Угу.
Чи на 23, чи на 22 лютого в Катовіце.
Угу.
Ми могли вилетіти. Але коли була 22, я не пам'ятаю, 21 чи 22 лютого виступив Путін з заявою, що вони визнають ЛНР, ДНР.
Так.
І я ще до Нового року, ну, я такий, щось трошки сунеться до війни. Якось напряжно. І коли він це оголосив, я такий, ну все, ми залишаємось в Україні. Типу, ми не їдемо нікуди. Бо якби я поїхав...
Ви мали в Катовіце їхати просто, ну, для того, щоб виїхати з країни?
Зйомка була в нас мейджор, да.
А, зйомки. Угу.
У нас, ну, ми мали командою вилітати, але я такий, якби почалась би якась, ну, війна, я подумав, і я б був за кордоном, а всі мої близькі, родичі, співробітники були тут, я б, мабуть, ну, не витримав, ну, це такий тягар, як ти спокійно будеш сидіти там в Польщі десь. Тому в мене таке, окей, це персонально, знаєш так, чисто моє, воно може бути невірне таке судження, що в мене, ну, я очікував від зірок шоу-бізнесу, що вони навпаки трошечки якось більше почнуть включатись в цю історію.
Ну, давай, ти сказав двох, а хто третій?
Ну, я до нього непогано відношусь як до контент-мейкера, але останній його кліп мене дуже сильно зачепив. Я прям, та що ти таке читаєш? Ну, от що ти там городиш, типу, в цьому тексті? Іван Дорн. Я з повагою ставлюсь взагалі до його творчості, і мені дуже подобались його пісні. Але останній його трек, я коли почитав там текст, я такий, come on, ну, ти не маєш права читати такі рядки.
Угу.
Якось це було для мене дуже дивно. І
Це ти про яку пісню говориш?
ну, Теля Пасе у нього вийшло.
Угу.
Він зняв її в Парижі. І я такий, ну, якось мені не по кайфу те, що ти зробив.
А ким ти захоплюєшся? От ким ти захоплюєшся з зірок? Хто для тебе відкрився по-новому?
Слухай, мені, чесно, дуже подобається, от я проаналізував свій плейліст, і мені дуже подобається, що робить Велбой зараз.
Угу. Без Бардаша.
З Тріпловим. Так, з Тріпловим, що вони роблять, мені дуже подобається, як він рухається, він став набагато не клішированим, він відмовився від цих таких примітивних прийомів і став набагато стильніший. І я бажаю, що йому, щоб він рухався і надалі так ефективно.
Слухай, ви з хлопцями Льви на джипі, так? Ви в перші тижні війни почали збирати гроші на ЗСУ, про це всі знають, ви робили стріми на YouTube.
Угу.
А скільки загалом за рік ви зібрали гроші?
Диви, ми ще не зводили останню статистику. До Нового року ми підбили загальний об'єм грошей, який ми зібрали. Там було трошки не дотягувала до 60 мільйонів гривень. За цей період з січня по лютий, за півтора місяці, було зібрано там загалом десь близько 3-4 мільйонів.
Угу.
От.
Угу.
І ми зараз перейшли на таку форму взаємодії більше. Ну, чесно, я по собі завжди відчував певний дискомфорт через те, що мені писали повідомлення люди, і вони кажуть, я віддаю, там мені писала колись жінка, що от вона з дитиною виїхала, вона хоче віддати, в неї є там 2000 євро, вона хоче їх віддати нам. Я кажу, будь ласочка, не треба, ну я вас дуже прошу, залиште це собі, ви не знаєте, що скільки буде ця війна, будь ласка, залиште собі, не треба.
Угу.
І через це я, якщо там наші глядачі помітили, ми вже не робимо так активно ці збори, щоб не закликаємо суперсильно, як раніше, бо у нас кожен день були стріми, ми кожен день збирали гроші. Ми почали збирати їх з бізнесу, звертатися до бізнесу, казати, давайте зробимо такі з вами отаку колабу, а давайте отаке щось придумаємо.
Угу.
Отакий проект можна закрити там для пересувна школа навчальна для пілотів дронів, можемо її обговорити. От, і мені якось так легше стало морально, що ми є ті, хто донатять, я завжди кажу, донатьте, якщо є можливість, якщо нема, ніхто не просить.
А скажи, а як зараз взагалі діляться заробітки від проекту? І, ну, ви живі люди, вам потрібно також їсти, так, якось жити.
Угу.
І от коли ви знову почали заробляти після початку повномасштабного вторгнення?
Та десь через півроку почали відновлювати вже роботу.
Угу. Ну, зараз діляться так само на чотирьох, як і раніше, як ти там долічно ти там розповідав.
Ну, як? Ну, в нас з'явилася ще Даша, вона там ще свій відсоток великий не отримувала від заробітку. В нас за цей рік, ну і за рахунок того, що в основи у фронтменів не суперсильно ми там собі там виплачували великі зарплати, ми підтягнули всіх інших, ну, співробітників, бо ви знаєте, що ми зараз знаходимося всередині рецесії знецінювання гривні, вона, ну, і тому сума, яку раніше вони отримували, і співвідношення сума з тою, яку вони отримують зараз, це одні й ті ж гроші.
Так.
Ну, нас догнали, умовно, ті суми.
Угу. Ну, дивись, я просто порахував, наприклад, за останній місяць у вас, якщо не помиляюсь, вийшло 4 відео на каналі Льви на джипі.
Угу.
Там загальна от кількість переглядів, ну, плюс-мінус 2,5-3 мільйони переглядів. Так? І, відповідно, за 3,5 мільйонів переглядів там монетизація – це, ну, в середньому 3,5-4 тисячі доларів.
Це ти навіть трошечки українську монетизацію переоцінив. В нас, давай так, в нас монетизація – це такий наш ресурс, який нам от під час війни дуже допоміг.
Угу.
Ми його не чіпали, і коли почалось повномасштабне вторгнення, ми дуже там багато донатили, допомагали, виплачували там своїм співробітникам гроші, навіть коли не велася ніяка робота.
Угу.
От. І там основна монетизація в нас була з реклами. За цей рік нам довелося багато, ну, ще більше працювати, то що ми ще віддаємо частину грошей свого прибутку, донатимо. От.
Ну, дивись, Андрій, тут питання більше таке. Тобто це, ну, там, місячний заробіток – це $1000 у кожної людини, чи більше, чи менше?
Я трошечки більше. Ну, загалом трошечки більше.
Угу.
Нема такого, що там, умовно, я 10к доларів собі забираю, але бувають місяці, коли краще, бувають місяці, коли там, от у нас січень, ну, січень ми не дуже були завантажені по рекламі. Ну, от ми там, да.
Угу. Ну, це завжди так.
І в нас січень так пройшов спокійно, ми там отримали свою стандартну ставку і без
Ну, це в середньому 50-60 тисяч гривень.
боргу.
В принципі, як...
На людину?
Так.
Ой, та це дуже складно так от казати, бо в нас, я тобі скажу, що в нас не дуже різняться зарплати. От є там менеджер по рекламі наш Руслан, є Микола, є я. Я інколи дивлюсь, там людина в кадрі не з'являється, але вона отримує на рівень, <laughs> ну, типа, з нами на рівні. Буває таке, що й до 100 тисяч доходить, якщо це дуже там загружений місяць по рекламі, додаткова реклама в Інсті, щось може ще нас замовити там на якесь свято. Отаке буває.
Угу.